Зятю, хочеш заробити легко 500 гривень? Прошу.
Є такый варіант.
Задаву загадку ти. Ану, ци одгадаш. Лиш най добре сформулюю. Яка людина не може нич загубити? Даву підказку. Не багата, не бідна, не молода, не стара. Будь-яка людина, яка не може нич загубити.
Што, мозок, голову?
Нич загубити.
Не багата, не бідна.
Не багата, не бідна, не мала, не стара, не молода, не ніяка, ну абсолютно ніяка. Нич не може загубити.
Так голову, ну, што ще може?
За часті тіла не говориме.
А за органы?
За органы не говориме. Говориме за прикид. Што, ташка, всьо, геть, прикид.
што, Трусы?
Ну, яка людина нич не може загубити? Абсолютно нич.
А, мертва?
Мертва.
Гола!
Ні. Я кажу ж, не мертва людина, жива, жива людина.
Гола!
Ій, та то ты заробила.
Та то моя пятсотка!
Гола! Юрику, ніяка людина не молода, не бідна, не мала, не стара, нич не може, бо гола, нич не має, нич не загубить.
Видите, як ся робить бізнес?